Говоримо про шуби – натуральне чи штучне хутро, як і що обрати, трендові позиції, а які краще уникати, цікаві стилізації, як і з чим носити шубу цього року. Привіт! З вами Антоніна Коваль, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні говоримо на тему, яка може розділяти людей сильніше, ніж політичні сутички. Міфи і реальні факти про використання натурального і штучного хутра. Яку модель брати та як і з чим носити. Все це за мить, але спочатку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Хутро – це завжди про цінності, етику, естетику і довговічність. І головне – про відповідальність. Бо будь-яке хутро, натуральне чи штучне, може бути розумним вибором або екологічною катастрофою, якщо ми обираємо імпульсивно. Почнемо з натурального хутра. Чи є йому місце в сучасній моді? На мою думку, купувати сьогодні нове натуральне хутро – сумнівна ідея. Це не про тренди, не про етику і точно не про сучасність. Але є нюанс, про який варто говорити гучно. Натуральне хутро, яке вже існує, має право на друге життя. Якщо у вас є стара шуба, сімейний спадок або знайдена перлина на ресейлі, це вже зовсім інша історія. Сьогодні є сучасні ательє, які роблять апсайклінг хутра на найвищому рівні. Вони перешивають старі шуби на сучасні, легкі, стильні моделі. Приклади українських брендів Бажане, Катімо вже представили цьогоріч свої колекції саме з перероблених шуб. Вінтажне хутро, але абсолютно нові стильні моделі. Це відповідальність у найкрасивішому форматі. Купувати таке означає підтримувати ремесло, зменшувати відходи і надавати друге життя речам, які вже існують. Є інформація про те, що існують етичні ферми, не знаю, наскільки це можливо, тим паче це важко перевірити і існує завжди чорний ринок. Ну і ще один факт, над яким варто замислитися, що потрібно бути послідовним. Якщо ми не вбиваємо тварин, то і варто відмовитися від вживання м'яса. А так виходить дискримінація одних тварин по відношенню до інших. А також відмовитися від шкіряних речей, тобто це всі сумки, все взуття, куртки і інша шкіряна галантерея. Щодо мене, я на шляху, але шубу купила у вінтажному магазині. Штучне хутро, чи є воно кращим? Існує міф, що штучне хутро більш екологічне. Ні, поліестер, акрил, нейлон дорівнює мікропластик. Штучні шуби живуть довше, ніж будь-хто з нас. Проте вони більш гуманні у виробництві і доступніші. Штучне хутро може бути етичним, а може бути просто пластмасою, яка за сезон розлітається мікрочастинками по планеті.
Тому, якщо обираєте штучне хутро, то так само відповідально, як і натуральне. Тож, яке штучне хутро варто купувати? Класичні моделі, без кричущих трендів, без один сезон і забули, нейтральні, природні, глибокі кольори, якісна основа, щільний ворс. Таке хутро прослужить довго, не втратить вигляд і не стане пластиковою плівкою десь посеред океану. Отже, натуральне хутро не завжди зло, а штучне хутро не завжди порятунок. Тож, яке хутро обрати? Якщо натуральне, то тільки вінтаж, апсайклінг, ресейл, не нове, а те, що вже існує. Дати йому новий крій, новий силует, нове життя. Це про стиль і мудрість. Якщо штучне, то якісне, класичне, довговічне. Те, що ви носитимете п'ять-сім сезонів, не fast fashion, не мікропластикова істерика. Здаєте старе хутро в переробку. Напишіть у коментарях, яке хутро ви обираєте. А можливо, хтось з вас взагалі відмовився від будь-якого хутра. Напишіть, мені буде цікаво почитати. Більшість відомих модних домів відмовилися від натурального хутра. Gucci, Prada, Burberry, Versace, Chanel, Balenciaga, Armani – усі сказали ні. Чому? Репутація, екологічна відповідальність, нові технології. Екохутро виглядає краще, ніж натуральне. Хто залишився в грі? Фенді. Вони майстри хутра. Це як Rolls-Royce в світі шуб. Але навіть вони зміщують акцент на крафт, апсайклінг і сучасну інженерію. Пропоную розглянути моделі, які зараз в тренді, що варто уникати і які шуби є вічною класикою. Серед трендів цьогоріч варто відзначити об'ємні шуби з широкими рукавами, довгі шуби прямого крою, короткі шуби пастельних та натуральних відтінків, імітація натурального хутра, шуби з довгим ворсом, шуби, що нагадують вінтажне хутро, шуби прямого крою з коротким ворсом під норку, лаконічні моделі без бортів та лацканів, апсайклінг хутра, перешиті бомбери, анораки, естетика шуб вісімдесятих, дев'яностих, хутро з імітацією пір'я, для сміливих анімалістичний принт, корова, зебра. Антитренди, що вже виглядає немодно або виглядає ризиково. Шуби теді, суперяскраві, кислотні кольори, якщо це не ваш Д Н К стилю, звичайно. Норкові шуби з поперечними швами, шуби пончо без рукавів, хутряні жилети, дуже приталені моделі або дуже розширені донизу. А тепер давайте розглянемо класику, те, що не виходить з моди і зберігається у вашій шафі надовго.
Шуби пальто прямого крою, лаконічні, елегантні моделі, оверсайз, об'ємні шуби з довгим ворсом. Перевірені часом, вони були модними у вісімдесятих, актуальні у двохтисячних і зараз в тренді. Шуби глибоких, природних відтінків, карамель, темний шоколад, молочний, попелясто-сірий. Пропоную розглянути варіанти стилізації шуб з джинсами та лоферами для casual chic, з об'ємними светрами та трикотажними штанами, cozy modern, ковбойками або моточоботами, зухвалий гранж, образ Total Black безпрограшно на всі часи, сукнею комбінацією і грубими черевиками, контраст, який обожнює street fashion. Український варіант шуби, про який не всі знають, і це гуня. Це не просто етно, це модна, функціональна і абсолютно трендова річ, яка сьогодні переживає ренесанс. Гуня – це традиційний верхній одяг з овечої шерсті, який носили ще наші предки в гірській місцевості. І тепер увага! Гуня – це наш український код, але зі своїм характером і шармом. Чому гуня – топ-альтернатива шубам зараз? сто відсотків натуральний матеріал, шерсть, яка зігріває навіть у люті морози. Свідомий вибір, локальне виробництво, мінімальний екологічний слід, підтримка українських майстрів. Довговічність, служить роками, не втрачає форму, може передаватись між поколіннями. Єдиним недоліком можна вважати те, що може зберігатися специфічний запах, і вона досить таки важка, відчутна на плечах. Естетика, яка виділяє, це не однакові шуби, схожі одна на одну, а це річ з характером і культурним кодом. Як стилізувати гуню, щоб виглядати не етно, а сучасно? З високими шкіряними чоботами або ковбойками, зв'язаною сукнею та мінімалістичним взуттям, з широкими брюками та об'ємним шарфом. Поверх костюма, ідеально для міського шику, із сорочкою та светром елегантний урбан бохо. Напишіть у коментарях, який варіант обираєте ви. Неймовірно щаслива буду підтримці мого україномовного каналу. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.